Станіслав Тельнюк. Легенда про трьох сестер. Було це давно, в ту страшную годину, як кров'ю умивалась земля України. Ставали на сході заграви червоні. Були три сестри в партизанськім загоні. Сестрички, близнючки, селянчині діти, їх мати і та не могла розрізнити. Всі троє чорняві, всі троє пригожі, одна до одної, мов з пісні похожі. А дні ж то були, не забути й досі. Чужі ешелони летіли з укосів. То права чужинцям за чорні руїни, за сльози України, за кров України. Казилися німці, ну й край розпроклятий, ніяк не вдається загін розшукати. Немає загону, немає загону. Та знову з укосів летять ешелони, і знову управа ворожа палає, і люто живає од краю й до краю. Та ось коменданту донеслися вісті. Спіймало гестапо розвідницю в місті. Якесь там дівча молоде, ще й зелене. Ану, приведіть її зараз до мене. І ось вони руки дівочі тоненькі, та чорні її брові, та карі очі. Це ти, партизанка? Це я, партизанка. Ану ж бо розказуй усе до останку. А ні, так дорога одна лиш, до Бога. Мовчить комсомолка. Ні каже нічого. Її катували од рання до ночі, гарячим залізом їй випекли очі, їй руки ламали, їй душу виймали. Мовчала, мовчала, мов камінь мовчала. Та ось комендант, перед тім, як стріляти, спитав наостанок: "А як тебе звати?" Розкрились уста її лиш на хвилину, і чує чужинець: "Я Україна". Стояли тополі, понурі ті голі, її розстріляли у чистому полі. Та знов опадають криваві роси, і знов ешелони летять під укоси, і знову пожари од ранку до ранку, і знов упіймали нову партизанку. Немов хто в окріп коменданта окинув. Стоїть перед ним кароока дівчина.
Як та кароока, як та темнокоса, вірьовками зв'язана, бита й боса. Стоїть перед ним непокірна дівчина і каже гестаповцям: "Я Україна!" Стоїть і сміється: "Ні за що не згину, бо куля ніяка не вб'є Україну". Той сміх коменданта дратує і бісить. Кричить комендант: "Партизанку повісить!" Він сам їй мотузку на шию накинув, він сам її вішав, оту Україну. Та знову зникає за ротою рота, і знову карателі тонуть в болотах, і падають знов чужоземні поганці, і знову фашисти тремтять в лихоманці, і знов до останньої б'ється краплини. Моя Україна! Моя Україна! Осінньої ночі в село над Сулою орли-партизани вірвалися з боєм. Наляканий німець схопився з постелі. Тікати! Куди? Хоч дерися на стелю. І чує він кроки дівочі на ганку. То йде з автоматом сюди партизанка. І жах заповзає у душу зміїну. Він знову побачив живу Україну. Оту ж карооку, оту ж темнокосу. Кинувсь він ноги, пощади він просить. Ні, смерть тобі, кате, за кров, за руїни. Ти бачиш, розбійнику, я Україна. Було це давно, в ту страшную годину, як кров'ю вмивалась моя Україна.